Британія підтверджує своє партнерство з Україною в тяжкі часи не лише постійними заявами, але також і діями. Детальніше про це зараз поговоримо із паном Пристайком. Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії, з нами на зв'язку. Пане посол, вітаю.
Вітаю вас.
Ви днями заявили про те, що королівство готове надати Україні кілька військових кораблів для нашого флоту. Можете детальніше описати, про які саме судна йде мова?
Ми не збираємося з вами допомагати росіянам мати повний перелік того, що надається нам, але разом з тим два корабля вже готові для передачі Україні, і ми зараз ведемо розмову, чи нам потрібно буде, враховуючи ситуацію в Чорному морі, ще кораблі. Ми зараз говоримо в цей момент, ми говоримо про кораблі, які займаються розмінуванням. Це спеціалізовані бойові суда, на яких проходять прямо зараз, як ми говоримо з вами, навчання українських екіпажів.
Ага, тобто екіпажі вже проходять навчання. Це не справа майбутнього далекого, це вже ось-ось.
Останнім часом, коли ми говоримо про допомогу Британії, ми з вами маємо на увазі або те, що вже сталося, або те, що станеться найближчим часом. Реальна допомога, екіпажі навчаються поруч зі своїми британськими колегами. Тобто я бачив, як був на кораблі, і наш матрос поруч з кимось, там наш офіцер поруч з офіцером на мостику керують, тренуються, управляють. Все виглядає дуже готовність до бойового застосування буде, я не знаю, ну може за пару тижнів.
Ну, наскільки це ефектно підготовка українських солдатів в умовах Великої Британії, ми бачили по багатьох фотографіях, на яких присутній навіть Борис Джонсон, який теж взяв участь у підготовці, ну, принаймні подивився, як це відбувається. Британія ж 10 тисяч українських військових взялася підготувати. Як просуваються справи із цим вишколом?
Тут дуже цікаво, це все відбувається в реальності, коли люди від 25 до 45 років, які багато з них навіть не мали ніякого досвіду військового, ці люди прийшли і будуть готові захищати батьківщину, як тільки їм буде передано необхідне знання. В першу чергу для виживання, тому що ми дуже турбуємося, як ці цивільні люди перетворяться в військових. І друге, для ефективного застосування їх нових знань на полі бою. Вони також все обладнання, яке у них зараз є, не одягнуте обладнання, все піде разом з ними в Україну.
Пане Вадиме, а як відбувається технологічний процес опановування нових знань? Тому що, ну, британці ж англійською викладають, а я якось вірю в нашу шкільну систему певним чином, але не думаю, що всі 10 тисяч наших військовослужбовців, які зараз проходять там навчання, знають англійську настільки досконало, щоб слухати інструкторів без перекладу.
По-перше, не недооцінюйте наших офіцерів, які з ними разом з цими новобранцями прибули. Багато з них пройшли навчання в натівських коледжах і установах. Вони були на спільних операціях миротворчих, але навіть для тих, хто не має достатнього рівня, з ними постійно працюють перекладачі. Ці перекладачі найняті як нашим Міністерством оборони, і це молоді курсанти, так і на місцях. Я вам скажу, що навіть співробітники мого посольства працюють на цих чотирьох Їх дружини, їх чоловіки, діти працюють на цих чотирьох точках, де навчають наших військових. Це, я вам хочу сказати, доволі цікаве спостерігати за тим, як народ бігає з автоматом і копає траншеї, а поруч з ними стоять цивільні і їм допомагають, щось перекладають.
Так, це треба фотографувати, очевидно. Така форма, я так розумію, що для працівників посольства це в тому числі така форма волонтерства для наших Збройних сил.
Кожен хоче допомогти чим може. І знаєте, чесно кажучи, гордість бере за цих людей і те, що вони, незважаючи, ну це доволі важко. Зараз так само, м'яко кажучи, тепло, як і в Україні, і копати траншеї повністю в бронежилеті, в шоломі, але це наближає до реальних, реальних подій, які будуть далі. Тренування по-британськи виглядає трошки по-іншому, ніж це в Україні. Це реальні обстріли, це шум, це дим, це гармати. Люди знаходяться в постійному справжньому бої, і вони готуються як для справжнього бою.
А скільки триватиме це навчання іще? Можна відкрити таку інформацію? І чи всі зразу 10 тисяч українців проходять це навчання, чи це буде такими вахтовими методами?
Це можемо назвати їх хвилями. Вони прибувають літаками королівських повітряних сил. Вони навчаються хвилями на всіх чотирьох одночасно. Вони готуються. Із них, до речі, вибираються із тих солдат, які мають лідерські якості. Вони відбираються окремо, як майбутні сержанти і молодші офіцери, які будуть проходити трошки іншу освіту. А на заміну цих наступна хвиля прибуває десь посереднє навчання цієї групи, вони отримують, передають один одному знання. Загальним чином, я думаю, 3-5 тижнів приблизно буде тягнутися це навчання. Тобто вони всі пройдуть, я думаю, за пару місяців ми будемо мати всі 10 тисяч вже повернуться в Україну, буде готові для виконання завдання.
Такий інтенсивний курс молодого бійця на
Це молодого бійця, ви праві.
острові. Ну, але крім наших військовослужбовців і захисників в Великій Британії навчається, ну, хоча формально зараз, очевидно, не навчається через літні канікули, і достатньо багато українських дітей. Я пригадую, ми з вами, коли говорили попереднього разу, ви називали цифру близько 70 тисяч українців зараз знайшли прихисток на островах. Правильно я пригадую?
Ви знаєте, з того часу, як ми з вами говорили, ця кількість зросла, зараз приблизно 104 тисячі українців прибули і знаходяться тут. Дехто з них виїжджає і приїжджає, але це загальна кількість. З них, якщо ми говоримо про школярів, то приблизно 15 тисяч заявок, із них зараз вже на школах розміщено 14 тисяч 200 школярів.
Це серйозна цифра, але британська система освіти, вона не така, як українська. Як посольство в цьому сенсі допомагає нашим вимушено переміщеним особам?
9600 діток з молодшої школи, 6100 з середньої і пару тисяч старшої школи, які намагаються перейти в університети тут. Зрозуміло, система інша, людям важко знайти, як це зробити, але багато університетів спростили свої правила, дехто дає стипендії для того, щоб люди могли започаткувати навчання, тому що ні для кого не таємниця, що навчання в Британії – це доволі вартісна штука. Посольство намагається допомогти їм. Я навіть отримав зараз дипломи про завершення освіти, які я зможу видати діткам, які тут по всій Британії знаходяться. Зараз у мене в садочку в посольстві, наприклад, табір для дітей середньої молодшої школи. Намагаємося допомогти їм, тому що діткам, м'яко кажучи, десь треба побачитись, десь треба мати хоч трошечки якусь відпочинку від навчань і від постійної турботи про те, що відбувається вдома.
Ну, тобто українці так потихеньку опановують Британські острови, це приємно, що і в такий спосіб будемо запізнаватися, але британці теж, відповідно, взнають про українців в такий спосіб значно більше. І настільки більше, що я недавно бачив оголошення, так пройшло у мене в інформаційній стрічці, що в легендарному Royal Albert Hall, це такий дуже знаменитий, я пояснюю для глядачів, лондонський концертний зал, це топ. Там виконували твори Валентина Сильвестрова, одного з найвідоміших живих таких класиків української музики. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як туди потрапили наші музиканти? Чи це не наші музиканти були, бо в мене немає уявлення детального.
Дуже цікаво, що відбулося. Було спільна ідея від BBC, яке проводить такий цікавий щорічний майже сезон різних симфонічних, класичних і не дуже класичної музики. Цей конкретний виступ в цю неділю був присвячений Україні. На ньому було запрошено, я був запрошений разом з міністром імміграції. Ми нещодавно, до речі, з ним розіслали 25 тисяч листів кожній родині британській, яка прийняла українців. Особистий лист цим людям з вдячністю за ту підтримку і ту щирість і щедрість, яку вони надали, запропонувавши українцям вдома. Ці всі люди були запрошені біля 5 тисяч в самому залі чудового цього концертного залу. Там всередині люди стоять, далі тисячі людей сидять, повна зала була українських прапорів. Половину оркестра, який був в цей день, приїхали з України, диригенти, співаки, ну просто чудове реальне свято. Враховуючи залучення BBC, біля 500 мільйонів людей по всьому світу побачили цей концерт. Можете собі уявити, наскільки грандіозне, красиве свято це було.
Тобто це було не просто виконання Сильвестрова, це ще й акт вдячності британцям за підтримку був.
Та?
Повна більшість, я не знаю, скільки відсотків, тому що це було відкрито для публіки, це не було якісь свої такі міжсобойчик для українців, але кількість українських прапорів зашкалювала. Я навіть не знаю, чи це всі були українці, чи якраз це родини, які прийняли. Тут дуже багато цих родин, які задоволені входять разом з українцями, приходять, наприклад, на свята, які відзначаються, збираються українцями. От відчуття того, що не тільки українці дізналися, що таке Британія, але й британці дізнаються, що таке українці, дійсно тут є.
Не футболом єдиним. Дякую вам, пане посол, що і такою історією нас потішили. Вадим Пристайко, надзвичайний повноважний посол України в Королівстві Велика Британія, був з нами в ефірі телемарафону. Продовжуємо свою роботу.